Колишній гравець збірної України Дмитро Чигринський офіційно завершив кар'єру. Про це повідомив його агент Олександр Панков. Тепер український Ісус працюватиме тренером у штабі Маноло Хіменеса в грецькому Арісі. Кар'єра Дмитра видалася дуже яскравою, але схожою на американські гірки. Уродженець Хмельниччини отримав квиток у дорослий футбол завдяки Шахтарю. За дорослу команду гірників він дебютував вже у сімнадцять років, а ще за місяць після настання вісімнадцятиріччя вперше зіграв у Лізі чемпіонів. двадцять років Чигринський був наймолодшим українцем в ел че, поки його рекорд торік не побив Артем Степанов. Далі Дмитро швидко увірвався в основу Шахтаря, куди його охоче підпускав Мірча Луческу. Чигринський вправно грав позиційно та був сильним у грі головою. Центрбек практично повністю відіграв переможну кампанію Шахтаря у Кубку УЄФА дві тисячі дев'ять. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Саме тоді на українського таланта звернула увагу Барселона, і гірники погодилися відпустити гравця лише за прописану клаусулу у двадцять п'ять мільйонів євро. Дуже різкий стрибок у кар'єрі Дмитра, але не надто вдалий. Він провів сезон поруч із Пуйолем, Хаві, Іньєстою та Мессі, проте закріпитися у Барсі не вдалося. Як наслідок, повернення в Шахтар вже за рік. На жаль, заграти на тому ж рівні, який був до трансферу в Барсу, Дмитро не зміг. Серед головних причин – травми та стрімкий прогрес Ярослава Ракицького, який не дозволив Чигринському повернутися в основу. До дві тисячі п'ятнадцятого Дмитро залишався у Шахтарі, після чого транзитом через Дніпро опинився у Греції. Там він пережив другу молодість і допоміг місцевому АЕКу виграти чемпіонат. Після п'яти сезонів у Афінах та короткому періоді в Іонікосу Чигринський знову опинився у Шахтарі. Втім, це була завіса його кар'єри. Лише чотири матчі та достроковий відхід з клубу. І ось після півторарічної паузи